Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. Розпочну з верхнього одягу, знайшла ось таку от курточку, вона в гусину лапку, ніжно-рожевого кольору, але склад тут, на жаль, сто відсотків поліестер. Куртка в ідеальному стані, без дефектів і розмір був вказаний L. Ось так вона виглядає в примірці. Тут є ніби такі, як накладні кишеньки, але це лише декор, вони зашиті і так само поясок. Але, як на мене, було б набагато краще, якщо б тут не було пояска, а вона просто йшла таким от бомбером. А тут трішечки інша модель, я собі не так її уявляла, в примірці вона донизу, бачите, йде завужена, дуже сильно обтягує. Зараз спробуємо її так трішечки змінити, підкотити. І ось такий варіант куртки більш кежуальний, мені більше до вподоби. Як вам, загалом пишіть в коментарях ця курточка. А ми переходимо до моєї наступної знахідки. Це футболка смугаста від New Look. Це мас-маркет в розмірі М. Вона йде в смужку. Смужка, мені здається, завжди актуальна, завжди в тренді, тому це такий безпроіграшний варіант, але окрім того, вона ще й має вишивку, такі як квіти. Це шістнадцятий або ж сорок четвертий розмір, тому вона така от вільна, широка. В принципі, на літо я такі футболки люблю, які добре дихають і не облягають. За складом вона прекрасна, це сто відсотків бавовна. Ось така от футболка в хорошому стані, ідеальному стані, без дефектів. За рахунок цих квіточок виглядає дуже навіть цікаво, оригінально і не банально. Я б сказала, навіть мило. Але попри те, що я люблю ось такі широкі речі, ця футболочка якась занадто широка, сильно вона відтопирюється спереду і плечі не зовсім на місці. Ну, тобто хотілося б, напевно, щоб вона була трішечки компактнішою. Далі хочу вам показати ось таку блузу. Це також мас-маркет, Primark, але інколи трапляються хороші речі з хорошим складом, як ось ця блуза, адже тут зразу на дотик було видно, що є льон. Розмір чотирнадцятий, сорок другий, а за складом переважає віскоза, також є льон і трішечки поліаміду. І те, що тут присутній поліамід, тобто трішечки синтетики, я думаю, це не є мінус, а навпаки плюс, адже блуза не буде так сильно м'ятися, якщо б вона, наприклад, була повністю лляна. Блуза в такому романтичному стилі, має ось такі от пишні рукавчики, прям відчуваю себе в ній такою принцескою, але вона трішечки мені тісновата через те, що дуже цупка тканина, зовсім не тянеться, от не дуже вільно я себе в ній відчуваю. І ще взяла вам показати ось таку веселу футболку від Disney. Тут у нас такий от стіч намальований, це піжамна футболка, шукала ще до неї низ, але, на жаль, не знайшла. Футболочка має невеличкий дефект, вона вверху замазана, але, в принципі, я думаю, можна це відіпрати. Собі брати не буду, оскільки схожу піжаму вже маю.
І взяла до примірочної ще спідницю від Popeye в чотирнадцятому розмірі. Ось така вона довжелезна в чорному кольорі. Іде такими як ярусами, за складом прекрасна, тут поєднання віскози і льону. п'ятдесят чотири відсотки льон, сорок шість відсотків віскоза. Спідниця в ідеальному стані, і ось так вона виглядає в примірці. Як на мене, дуже класний варіант спідниці, попри те, що я спідниць не люблю, ця мені подобається. Тут і довжина класна, і склад тканини натуральний, просто супер, дихаюча така от тканинка, не просвічується тканинка, ще й без жодного дефекту, взагалі спідниця як з магазину, новесенька. І наступна знахідка від мого улюбленого бренду COS. Це штани, просто супер складом. Тут дев'яносто шість відсотків вовни, чотири еластану, але, на превеликий жаль, вони в маленькому розмірі. Це есочка. Вони красивого такого темно-синього глибокого кольору, вверху на защіпах мають поясок, вони широкі, актуальні, прям супер знахідка і дуже шкодую, що маленькі. Вам просто ось так от прикладу і покажу, як би вони мали виглядати. Бачите, вони мені і по довжині не підходять, ну і, звісно, в талії вони б мені теж не зійшлися. Взагалі мені дуже дивно, як такі класні штани з таким суперскладом вовняні долежали до четвертого дня. І знайшла ще одні штани, теж в темно-синьому кольорі, абсолютно новенькі, ще ось такою от бірочкою пластмасовою, вже не настільки широкі, але теж вигляд у них актуальний. Сама тканина така, як денім, це щось таке от подібне на джинс, але не зовсім. За складом вони хороші, п'ятдесят шість відсотків бавовна, сорок шість відсотків поліестер. Сама тканина дуже цупка, дуже класно тримає форму, і ось так вони виглядають в примірці. Дуже навіть непогано сіли по фігурі, довжина тут теж те, що треба, не за короткі, не за довгі, і, в принципі, позаду теж нічого ніде не стирчить. Я довго крутилась перед дзеркалом, думала купляти, не купляти ці штани, але все-таки вирішила залишити в магазині. В принципі, не знаю, можливо, за ними і повернутись. Як вам ці штани, напишіть в коментарях. Я їх обов'язково поважу і скажу вам їхню ціну. А це вже моя наступна знахідка, ще одні штани, тут поєднання поліестру і віскози, тридцять п'ять відсотків віскози, решта поліестер. І по бірці було видно, що вони вінтажні, розмір був вказаний шістнадцятий. Вони йдуть на високій посадці, за щіпами донизу трішечки завужені. В принципі, непогана моделька і виглядає зовсім не по-старомодному. І колір в них дуже класний, піднімає настрій для весни, для літа просто супер, може розбавити будь-який лук і додати якоїсь такої нотки цікавої. Попри те, що це вінтаж, штани в ідеальному стані без дефектів. І з одягу моя остання знахідка – це ось такий комбез від Mark енд Spencer.
В темно-синьому кольорі, в чотирнадцятому розмірі, і за складом тут також поліестер і віскоза. Він в хорошому стані, без дефектів, штани тут прямого крою, а от верх, як ви бачите, дуже смішний, мені, власне, от через верх цей комбез не сподобався. От низ прям чудовий, дуже мені подобається якість тканини і те, як вони виглядають, вони отак дуже вільно спадають, я б навіть сказала, видовжують, зовсім не повнять ці штани, ну але верх, якщо б тут був трішечки інший, то можна було б купляти. А от, власне, так виглядає якийсь як фартух чи шкільна форма. Власне, з одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до сумок, обіцяла вам сказати ціну синіх штанів, вони заважили на сто шістдесят вісім гривень. Отже, сумки. Сумки теж з вагового відділу, їх є дуже і дуже багато, а все тому, що лишили сумки із минулого завозу, тобто я от коли шукала, знаходила сумки, які бачила і минулого разу. Ця сумка нова, вона, власне, шкіряна, дуже тверда шкіра, без підкладки йде сумка. Одна ручка у неї порвана, але вона на закльопку, її можна відремонтувати. Але тут не така велика проблема в руці, як в тому, що сама шкіра трішечки потріскалася. І давайте так, щоб я не показувала лише сумки, які подобаються мені, тобто обрані, буду вам показувати ніби в реальному часі, як це відбувається, як я шукаю, як я так розглядаю сумки. Ось така була класна, яскрава рожева сумка від відомого бренду Lacoste, але, на жаль, вона вигорівша. Ось такий невеличкий рюкзак, стьобаний, але, на жаль, ручка у нього дуже сильно потріскана. Дивимося далі, що у нас ще тут цікавого. Ось такий блакитний клатч, невеличкий, в непоганому стані, можливо, навіть і вінтажний. Так, це в нас ще один рюкзак, він також з екошкіри і стан так собі. Ви мене в коментарях просите вам робити довші огляди, тому сьогодні по максимуму вам відзняла сумок. Справді, практично усе, що було, вам так показую. І давайте ще глянемо в інший ящик. Тут у нас ще більше сумок, ось така дитяча яскрава сумочка. В дуже хорошому стані, без дефектів, і загалом часто можна знайти і дитячі рюкзаки, і дитячі сумки в секонд-хенді. А ось цю сумку я вам показувала в позаминулому відео, вона залишилася ще з минулого завозу, так її ніхто і не купив. Я помітила, останнім часом дуже часто так роблять із сумками, і з одягом, те, що не розпродається, залишають на наступний тиждень і знов ж таки починають їх продавати від найвищої ціни до найменшої. Ось ця сіра сумка теж, мені здається, була ще минулого разу. Це дуже така от звичайна, банальна сумочка з екошкіри, сумка шопер. І ось така ще балонієва сумочка, така ніби як пошита з куртки.
І знайшла ось таку дуже милу малесеньку мініатюрну сумочку від пі ел ті, італійський бренд, вона з екошкіри, позаду трішечки замазана, але в принципі стан непоганий. І видніється ось така плетена сумка, солом'яна, це один з трендів. Мені здається, що на літо кращого варіанту сумок не знайти. Вони дуже класно доповнюють образи. І в тренді чи не в тренді, саме такі солом'яні сумки з року в рік, власне, влітку усі носять. Ця сумочка, як ви бачите, в ідеальному стані, і підкладка у неї вся чиста, і зовні сумочка теж вся чистенька. А це в нас шкіряна сумка, вона, щоправда, дуже сильно заношена, видно такі як мікропотертості, але дуже добротна шкіра, видно, що сумка не дешева. Ось така невеличка сумочка, сумочка багет, схоже, що теж з натуральної шкіри. Ось так виглядає всередині, на жаль, бірки не було, бренд невідомий. І ось такого карамельного кольору велика сумка, сумка шопер в непоганому стані. Тут можна прочитати бренд. І якщо це навіть замінник, то дуже хорошої якості, має класно носитися. Серед дефектів це ось тут була трішки відклеєна ручка, але в принципі це все можна легко виправити. І дивимося далі. Це була якась така от підліткова сумка з такою от совою, з аплікацією, непоганий стан, я б сказала, навіть ідеальний. І що в нас ще тут цікаво, ось така от величезна сумка, вона з екошкіри і попереду цікавий такий був декор, така як колодка. А це прям якась супер оригінальна сумка, форма надзвичайно цікава, раніше такої не зустрічала. Нагадує мені якийсь такий от горшок, вона тканина з такої як атласної тканини, в новому стані, і зовні, і зсередини чиста, без дефектів. Ось тут можна прочитати бренд, мені він невідомий. Це дуже така от театральна сумка, думаю, не кожен наважиться таку носити. А ми з вами дивимося далі. І ось така ще дуже класична сумка, поєднання коричневого такого з білим. Вона з екошкіри в дуже хорошому стані. А ось це, схоже, натуральна шкіра, чорна сумка, щоправда, з потертостями. Так, це шкіра, одразу видно, так, можна і не шукати бірочку. Ось тут є назва бренду. Сумка доволі класична, на двох ручках і, хоча за розміром не дуже велика, але, думаю, має бути містка. Але стан самі бачите, кутики у неї дуже сильно затерті і пом'яті. І була ще ось така теж шкіряна сумка в коричневому кольорі, щоправда, теж вона не ідеальний стан має, має потертості. Це у нас Mark енд Spencer, і можна прочитати, що це натуральна шкіра. Теж вона на двох ручках, можливо, тут був ще й довший ремінець, адже кріплення є, самого ремінця немає. Пишіть в коментарях, які у вас були цікаві знахідки на цьому тижні, можливо, теж якісь вам цікаві сумки траплялися. Дуже цікаво читати ваші коментарі, діліться знахідками. А на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Хто ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!